Привіт! З вами Роман! І сьогодні ми поговоримо про мега круті та потужні дизельні генератори Vitals Professional модельного ряду EWI. О, підзарядились, їдемо далі. До даної лінійки входить один однофазний генератор двісті тридцять вольт потужністю шістнадцять кіловат та сім моделей трифазних генераторів триста вісімдесят вольт потужністю від шістнадцяти до ста кіловат. Дизельний генератор Vitals Professional EWI – це сучасний автоматизований комплекс, сфера застосування якого досить широка – від живлення приватних будинків до забезпечення електроенергією майданчиків, підприємств і різних об'єктів інфраструктури. Моделі даної лінійки розраховані на тривалі навантаження і можуть використовуватись як на постійній основі в якості основного джерела електроживлення, так і в резервному режимі в разі відсутності живлення в основній електромережі. Завдяки широкому діапазону потужностей від шістнадцяти до ста кіловат ви можете обрати оптимальний варіант під власні потреби. Переваг у генераторів Vitals Professional модельного ряду EWI досить багато. По-перше, це двигун. Дизельні двигуни з водяним охолодженням, які оснащені генератори EWI, виконані з технологією Ricardo з номінальною потужністю від сорока одної до ста п'ятдесяти кінських сил та мають значний ресурс роботи на відмову. Чотирьох- і шестициліндрові силові установки забезпечують тривалий термін служби, а також низьку витрату палива. Деякі двигуни обладнані турбокомпресором, який використовує енергію вихлопних газів і дозволяє підвищити приріст потужності близько тридцяти відсотків завдяки збільшенню тиску повітря у впускній системі двигуна. По-друге, альтернатор. Альтернатор виконаний за технологією Stamford разом з автоматичним регулятором напруги А В Р і забезпечує стабілізацію вихідних параметрів напруги в всьому можливому діапазоні навантажень. По-третє, контролер SmartGen. Контролер SmartGen служить для автоматичного управління дизель-генераторною установкою, моніторингу та індикації ключових параметрів роботи вузлів двигуна, альтернатора і паливної системи. Контролер дозволяє гнучко налаштовувати параметри вимірювань і виведення даних на цифровий дисплей.
Близько дев'яноста різних налаштувань. Для стандартних кліматичних умов помірних широт попередньо встановлюються рекомендовані робочі налаштування, які в будь-який момент можуть бути змінені під індивідуальні потреби по експлуатації генератора. Четверте. Інтегрований блок А Т С ай сі кей. Всі вироби обладнані вбудованим автоматом введення резерву А Т С. Перемикання на резервне електроживлення генератора реалізовано на А Т С ай сі кей в ручному або автоматичному режимі. В автоматичному режимі виконується сервоприводом, що керується контролером. П'яте. Це інверторний зарядний пристрій акумулятора. У складі генераторів присутній інверторний зарядний пристрій підзарядки акумуляторної батареї, який підтримує відповідний рівень заряду в режимі очікування від основної електромережі. Це забезпечує запуск генератора в екстремальних умовах та в разі тривалого простою. Шосте. Підігрів масла в умовах низьких температур. Для забезпечення функціонування дизельного генератора струму в умовах знижених температур від п'ятнадцяти та нижче градусів передбачений підігрів масла. Підігрів масла вмикається окремо на початку зимового сезону за допомогою відповідного перемикача. Сьоме. Всепогодний шумопоглинальний кожух. Це не менш важливий показник, ніж технічні параметри двигуна та інше. Всі генератори модельного ряду EWI оснащені всепогодним шумопоглинальним кожухом з поліпшеним захисним антикорозійним покриттям. Це дозволяє встановлювати генератор не тільки в провітрюваних приміщеннях і під навісами, а й на відкритій місцевості під прямими сонячними променями і можливими опадами. Восьме. Гарантія. Оскільки всі моделі EWI належать до професійної серії, то забезпечені довгостроковою експлуатаційною гарантією у п'ять років або тисячу п'ятсот мотогодин. Дана гарантія реалізується при виконанні графіка обов'язкових обсягів регламентних робіт з технічного обслуговування протягом всього терміну експлуатації. Наостанок хочу зазначити, якщо ви зрозуміли, що даний дизельний генератор саме те, що вам необхідно, запам'ятайте. Перед початком експлуатації він повинен бути встановлений на заздалегідь залиту амортизаційну подушку. Також для забезпечення мобільності генератор може бути встановлений на шасі. Дякую за увагу! Коментарі та запитання залишайте нижче під відео. Тарарарам, тарарам, тарарарам. Жили-были.